Ранок, шановні присутні. Наразі в залі е, присутні депутати Тетяна Ситнік, Ольга Кузьменко, Наталія Серебрякова, секретар комісії Лілія Неофітна і е, способом відеозв'язку до нас долучилися Дмитро Сушко, Мирослав Нікулін і Олег Сікун. Із тринадцяти членів присутніх сім, є кворум, ми можемо починати. Е, Пропоную розглянути регламент роботи комісії. Для доповідачу до п'яти хвилин, для запитання до трьох хвилин. Хто за даний регламент роботи комісії, прошу проголосувати. Хто за? У залі чотири за. Мирослав Нікулін, будь ласка.
Нікулін за.
Е, Дмитро Сушко.
За.
Олег Сікун.
За.
Сім за. Регламент прийнято. До, ро- пропонується в порядку денному одне питання. Е, Зміни доповнення будуть?
Немає.
Якщо зміни доповнень немає, прошу проголосувати Е, за основу і в цілому за порядок денний. Хто за? Чотири за. Дмитро Сушко.
За.
Е, Мирослав Нікулін.
За.
Е, Олег Сікун.
За.
Е, Сім. Пр- е, Прийнято. Отже, пропонується поряд... проект рішення е, про звернення депутатів Охтирської міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, е, бургомістру гміни Любень Куявський, Республіка Польща, мер міста Болтеші-Скені, Румунія, щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає Павло Петрович.
Ну, е, <clears throat> шановні депутати, всім доброго ранку. Е, на сьогоднішній день ми всі вже бачимо, що е, ситуація в світі дуже напружена і увага до України значно знижена. А це, у свою чергу, призводить до того, що е, на всіх міжнародних е, фронтах Україна починає е, зменшувати якби свою значимість для кожного президента, для кожної громади. А е, на сьогодні Україна якраз витримує найбільшу фазу війни, і е, у багатьох напрямках ворог знищує, стирає з лиця землі наші громади. І е, ми е, можемо не втримати фронти. Тому на сьогодні прийнято рішення звернутися до кожного, в першу чергу, що залежить від нас з вами, звернутися до кожного міського голови, з яким у нас підписані побратимства, щоб вони в свою чергу звернулися на всіх рівнях у своїх країнах до своїх міністрів, до своїх народних депутатів, до президента про підтримку нашої країни. У е, плані перемоги, щодо плану перемоги, представлено нашим президентом Володимиром Зеленським, є декілька пунктів. Це про запрошення України в НАТО, щоб е, НАТО стало саме тим гарантом, яким е, воно повинно бути для е, всіх країн, і е, щоб віднови, е, саме воно взяло на себе зобов'язання відновити кордони нашої країни, які були визначені у, е, під час того, як наша країна стала незалежною. Другий пункт – це оборона. У цьому пункті знову ж таки йдеться про те, що е, незворотне зміцнення України е, проти агресора е, і є перелік зброї, яка здатна е, підтримати наші, е, наших військових і утримати нашу країну в межах її м, кордонів. Реалізація цього пункту передбачає продовження операції Сил оборони у визначених районах, а також посилення українських позицій. Там є на сьогоднішній день, ви вже бачили, що вчора у соцмережах сказали про те, що навіть є серйозні ракети, які Україна просить в Америки, щоб забезпечити знищення логістичних напрямків і знищення баз в глибині в тилу ворога. Третій пункт – стримування, саме от другий пункт про що дуже багато говорило і депутатів, багато людей, що є таємні пункти. У цих таємних пунктах саме обговорюється зброя, про яку ще ведуться перемовини, яка могла б дати переломні моменти, то там от, дати переломні моменти саме у захисті і в обороні нашої країни, чи зробити переломні моменти. Е, і цю зброю поки що не, не обговорюють відкрито. Третій пункт – це стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної агресії з боку Росії. Пакет стримування – це факт, що Росія буде йти в дипломатію або йде до втрати її машини війни. Мир завдяки силі. Цей пункт також містить таємний додаток, також в ньому обговорюються ті види зброї, які потрібні Україні, неядерної, далекобійної, високоточної зброї, які потрібні країні для досягнення миру саме в нашій державі у тих кордонах, які були до дев'яносто пер-, визначені в дев'яносто першому році.
От це ми обговорили два пункти, в яких обговорюється про таємні додатки, в яких говориться лише про зброю і види зброї. І ми з вами це не можемо обговорювати, бо це ведеться на рівні міністерств перемовини, на рівні президентів. І якщо країна, з якою ведуться перемовини, не бажає, щоб озвучувались та чи інші види зброї, то про це не можна говорити у відкритому просторі. Воно не повинно обговорюватись населенням. Там не обговорюються людські ресурси, там не обговорюються е, різні моменти е, залучення населення чи чого іншого до оборони нашої держави. Четвертий пункт – стратегічний економічний потенціал. Україна пропонує стратегічним партнерам України укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, е, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. Йдеться про природні ресурси та критично важливі матеріали ціною у трильйони мільйонів, трильйонів доларів США. Це, зокрема, всі корисні копалини, які є цінними ресурсами. І цей пункт має таємний додаток, який передають лише визначеним партнерам. Знову ж таки, це говориться про е, ті партнерські залучені донорські кошти і е, фірми, організації, підприємства, які будуть залучені до розробки е, і інвестування у нашу країну. П'ятий пункт – безпека. Він розрахований на післявоєнний час та передбачає у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів е, Збройних сил США, дислокованих у Європі українськими підрозділами, які здобули реальний досвід сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО. На сьогодні хотів би також сказати, що цю всю формулу миру вже підтримали у більшій частині нашої країни на всіх сесіях обласних рад, на багатьох сесіях міст обласного значення і міст обласного підпорядкування. Дякую. Якщо є питання, задавайте.
Запитання будуть? Шановні колеги, м, м, на комісії було з'ясовано, що у проєкті рішень є е, там технічна описка невелика. Верховна Рада України, Рада з маленької літери. Е, Ми будемо за це голосувати чи виправити помилку?
Там просто технічна помилка.
Ви, ви, можна виправити цю описку, так, бо вона практично там у кожному пункті є. Запитання будуть до доповідача?
Ні.
Якщо запитань немає, хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? Е, Мирослав Нікулін,
За.
Дмитро Сушко,
За.
Олег Сікун.
За.
Сім за, проект підтримано. Всім дякую, щиро дякую.
Е, Всім дякую, всіх чекаю на сесію на дев'яту годину. О дев'ятій годині буде оголошена хвилина мовчання вшанування пам'яті загиблим, а потім ми розпочнемо сесію.